Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. У нас у продажі є ось такі блузочки. Хто любить зелену гамму кольорів, будь ласка, це блузочка для вас. Від молочного кольору до темно-темно-зеленого, всі відтінки зеленого. Дуже гарна блузочка, дуже приємна до тіла. Склад тканини 75% котон, 25% поліамід, спандекс верніше. Вона гарно тягнеться, зараз вам все розповім. Дивіться, вона на гудзичках. Гудзички робочі, розстібаються до кінця. Ось тут ось такий воротничок. Ось можна застібнути. Ні, тут немає гудзичка. Ну, отак от він носиться. Ось тут ще один гудзичок можна застібнути. Ось. І на рукавчиках йде манжетик теж з гудзичком. Гарна дуже блузочка. Ось така ось. Коштує ця блузочка 850 гривень. І маємо ми ось такі розміри. Значить, це у нас розмір іде 50-й. Тут напівокружність грудей 50 см. Далі йде розмір 52-й. Напівокружність грудей 52 см. Розмір 54 ось на мені. Тут напівокружність грудей 54 см. Далі 56 розмір, напівокружність грудей 56 см. І 58 розмір, напівокружність грудей 58 см. Тканина ця тягнеться. Ось так ось я вам трошки розтягну, покажу вам. Тканина тягнеться, так що вона з розміром дуже важко помилитися. Ось тут ще є у неї плечики. Можна їх носити, можна не носити, хто як, кому як пасує. Ну і коштує ця блузочка, я вже казала, 850 гривень. Замовити її ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!